Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Юрію, по-перше, вітаю з перемогою, виходом у фінал восьми. Скажи, будь ласка, після тих перестрілок, які видавали Хіт Аврора в попередніх матчах, чи віриш ти взагалі сам зараз у те, що відіграв сьогодні на нуль?
Е, Дякую за привітання. Е, Так, дійсно, ті два матчі були дуже гарні. І скажу, п- перший матч, коли ми грали е, в сезоні, то вийшов також доволі успішний два два. Дуже для вболівальників був, я, на мою думку, цікавий. І сьогодні, ну, ду- було дуже тяжко зіграти на нуль, але дякую і команді, котра допомагала, вибили і з пустих воріт, і десь накривали е, моменти ударів. Тому сьогодні вся команда зіграла на нуль.
Ну і сьогодні, не дивлячись на те, що ви грали на паркеті суперника, ну, у вас реально була домашня атмосфера. Е, наскільки це стало сьогодні можливо, важливим, ключовим, можливо, фактором для вашої перемоги?
Е, Вболівальники грають дуже важку, о, дуже важ- важну е, роль, тому е, коли приходять стільки людей і вболівають е, за нас е, та за іншу команду, це дуже гарно для футзалу. Бо подивіться, скільки сьогодні було людей. Дуже багато, всі стояли, дивилися, хтось за воротами навіть стояв. Тому е, хотілося б, щоб було це на більш арені пограти такі матчі.
Дякую за коментар.
Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.